В Карпатах вечором в селі Татарові нема газу і починають диміти комини. Бачите, отак на вечір. Зараз фокусуємо. Щось. О, бачите, дивіться. Один комин димить, другий комин димить. Це люди, там третій комин димить. Люди починають палити пічки, там четвертий комин, бачите? Бачите? Люди на вечір починають палити пічки і починають так комини диміти. Дуже прикольно. А ми з Сашком вийшли погуляти на вечір. От так. В селі такий, така своя атмосфера. А в Карпатах в селі то особлива атмосфера. Так що, кому треба подорож в гори, чани, продаж нерухомості, номер під відео.